Так, доброго вечора, шановне панство. Ну, знову нема світла, в таких умовах ми, як завжди, працюємо. Освітлення так собі. Так, помним цю окопну свічку, да, ми робили. Це з бумаги окопна свічка. Це окопна свічка другого образця, цю крайню, що я робив. От, що можу сказати? Для освітлення чудова вещь, теж попрацювала вона 5 годин. Єдине, що високою таку робити не потрібно. От, тому що заканчується, тобто воно прогорає вниз, не вистачає воздуха, приходиться відривати, тоді вона працює далі. Як для розігріву, в принципі, вона теж піде, якщо це все діло пересипати в більш широку банку. Тобто кожна окопна свічка має право на життя. Ця для бистрого розогріва. І для, мабуть, можна навіть погрітися. Ну, в ній залишається багато дуже воску. От, цю можна висушити до кінця. Пропрацювала вона 5 годин, ще раз скажу. От, то, що я зробив фітіль, просверлив повністю до самого низу, я вам сказав, це навіть є великий плюс, тому що можна потушити, запалити, фітіль залишається. Так що якось так. В принципі, працює непогано, працює достатньо довго. Вона стабільна, від неї мало чаду. От. Плюсик, плюсик ці свічечки. Пишемо коментарі, хто що думає, може, є якісь у вас нові пропозиції, будемо робити, знімати, показувати, розказувати, поки є час. Слава Україні! Все буде Україна!